Слава Ісусу Христу! Покладіть хрести, патериці. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми маємо нагадування про те, яку велику силу має віра. Коли людина невідступно тримається свого віросповідання, а не хилиться туди-сюди. Бо сьогодні ми згадуємо праведну Анну, маму Пресвятої Богородиці. І вона разом з своїм чоловіком Йоакимом не мали довгий час дітей. І, будучи люди праведні, але мали цілий час насміх від інших, бо знаємо, навіть священник Рувим зневажив Йоакима, що не прийняв його жертву, бо сказав: ти бездітний, на тобі немає благословення Божого. І не прийняв ту жертву, яку Йоаким приніс до храму. Але віра і та впевненість у своїй вірі дала свої плоди, пройшли роки. Здавалося, що вже їм ніякої радості не буде. Але Господь Бог, інші мали багато дітей, але Господь Бог благословив їх такою дитиною, яка стала мамою Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І сьогодні якраз ми згадуємо день зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці. Бо в сьогоднішній день відбулося то зачаття, та благодать Божа була дарована Йоакиму й Анні. І вони, будучи тверді у вірі, бо могли були занепасти вірою, думати, ми скільки молимося, молимося, просимо Бога, нічого нема. Але деколи треба і довго потерпіти. Віра наша повинна мати ще терпеливість, аби отримати нагороду від Господа. Бо сьогодні згадуємо тих десятьох прокажених. І бачимо, що вони чекали зустрічі з Ісусом Христом. Ісус Христос сказав: ідіть, покажіться священникам. Вони пішли і по дорозі очистилися від прокази. Але тільки один отримав справжню нагороду, бо він мав ще вдячність, бо просити мало, треба ще вміти й дякувати Богові за те, що Бог дав. І тільки один з них, з тих десятьох, повернувся до Ісуса Христа і віддав дяку Богові, тим же й вказуючи, як Писання нам чітко каже, що Ісус Христос є Господь і Бог.
Одні визнають його лише як пророка, інші як досконалу людину. А тут чітко сказано в Писанні. Сам Ісус Христос каже, чому ті дев'ять не повернулися віддати хвалу Богові, а ці, тільки цей один самарянин іноплеменник, він тільки повернувся віддати. І сказав йому, іди, віра твоя спасла тебе. Що має важливість? Нараз тепер люди кажуть, священника не треба, церкви не треба. Чому Ісус Христос сказав, ідіть покажіться священникам? Якби це не мало ваги, якби це не треба було, Господь би не казав цього. Ідіть покажіться священникам. І коли вони пішли це виконувати, вони зцілилися по дорозі. Але ті інші дев'ять не мали вдячності Богові, а цей прийшов до Бога, бо треба тільки Богові дякувати за це. Священникові що ми можемо подякувати? Хіба просто пошанувати його як слугу Божого? А вдячність має бути тільки Богові, бо священник без Бога нічого не вартий. Якби Ісус Христос не дав це благословення, то і священники би були нічого не зробили. Але бачите, Господь вказує на важливість також і священства. І люди тепер хочуть це відкинути, кажуть, не треба, того не треба, цього не треба. Свята ми не знаємо, коли святкувати. Дорогі возлюблені у Христі, я святкую так, як святкував святий Миколай, як святкували апостоли, як святкували Іван Златоустий, Василій Великий. І так я святкую, так і тримаюся. Бо тому що, знаєте, який би мудрець дурної не балакав, ніяк за григоріанським календарем святий Миколай не міг святкувати, бо його просто не було тоді григоріанського календаря. Він появився аж в тисяча п'ятсот вісімдесят другому році. І так само святий Миколай, ні Іван Златоустий, ні Василій Великий не могли святкувати тим більше за новоюліанським календарем, бо він появився аж у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році. І розумієте, я так святкую, так святкували угодники Божі, так і тримаюся того. І ви, якщо можете, тримайтеся. Я не можу вас заставляти, бо віра – це є така річ, це є духовне. Це, знаєте, хочеш так робиш, хочеш з Богом ходиш, а хочеш без Бога. Тут, знаєте, людина собі обирає, як їй краще. І знаємо, що Господь нам усім також каже, як і цьому чоловікові, іди, і віра твоя спасла тебе. І так же само наша віра порятує нас, якщо ми будемо тверді у вірі, як Йоаким і Анна, які не відпадали від свого віросповідування, а були вірні Богові. Вони не занепали духом, бо могли сказати, ми молимося роки, просимо про дитинку, а дитинки нема. Але Бог дав таку велику нагороду, що вони стали батьками Матінки Пресвятої Богородиці, та, яка породила нам Спасителя Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові за те, що Він завжди укріпляє нас у вірі і навіть у важкий час ми, маючи надію у Господі і тримаючись своєї віри, маємо спасіння і порятунок від усяких бід, від усяких нещасть. Хай Господь Бог захистить, хай Господь Бог благословить, і Боже благословення пробуде повсякчасно над нами, і той Божий захист. Дякуємо Богові за все. Амінь. Слава Господу нашому Ісусу Христу!